Його картини забороняли, висміювали і ховали подалі від публіки, але вже за кілька десятиліть визнали скандально інноваційними, а митцеві як національному скарбу подарували статус барона. Про кого це я? Може, про Едуара Мане з його аж надто по-сучасному еротизованими сніданком на траві та Олімпією, що збурили французьку публіку? Чи це обурливо яскраві та рухливі полотна Вінсента Ван Гога найбільше вибивали тодішню аудиторію виставок із зони комфорту? Або, може, авіньйонські панянки Пікассо запустили цю схему? А от і ні, повірте, є один митець, який шокував сучасників значно потужніше від імпресіоністів або їхніх молодших колег. Парадоксально, але про цього митця ви навряд чи щось чули, передовсім тому, що його від нас дуже добре ховали, вважаючи аж надто дивним та скандальним. Це Джеймс Енсор, який опромінив своєю божевільною, символічною і такою виразною та епатажною творчістю не одне подальше покоління митців від сюрреалістів, дадаїстів та експресіоністів і аж до самого Жана Мішеля Баскія, мабуть, найбільшу зірку американського мистецтва 80-х. Але чому своїми образами масок, скелетів, натовпу Енсор підриває самі основи мистецтва своєї доби? Цікавенне питання, мушу вас запевнити. Ось найвідоміша річ Енсора – величезне полотно «Ісус Христос в'їздить до Брюсселя» у 1889 році. І вона спричинила такий скандал, що її дозволили експонувати аж за 40 років після завершення роботи. Але за 100 років вона стала культовою. Енсор був одним із перших символістів у живописі, представивши на суд публіки за 2 роки до свого опус магнуму ось цю річ – вигнання Адама та Єви з раю. І це далеко не найдивніші і точно не наймістичніші картини в його доробку. А знаєте, що цікаво? Починав Енсор із реалізму і створив у цей ранній період немало робіт, які поєднували міцну мистецьку традицію та ще несміливе новаторство, яке у другій половині 1880-х років, утім, вибухнуло різко і катастрофічно, ніби бомба. Адже саме Енсор, напевне, найбільше з-поміж сучасників доклався до того, щоб мистецтво подолало будь-які обмеження, і при цьому протягом життя залишався відданим дуже складній офортній техніці сухої голки, створюючи дивовижні гравюри. Тож сьогодні мова піде про одного з найбільш недооцінених митців не лише свого часу, а й в усій історії мистецтва – бельгійського художника та музиканта Джеймса Енсора. І я аж трохи заздрю тим, хто досі нічого не чув про нього. Зараз ви будете приголомшені від цього мистецького відкриття.
Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, був би вам вдячний за вподобайку цьому відео. Ну і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і ставте дзвіночок. А у коментарі можете написати, чи знали ви раніше про митця Джеймса Енсора, чи від вас його добре ховали. Пишіть. Чому ці кістяки б'ються за маринований оселедець? Схоже, що це все, що їм лишається – вигризати жаданий об'єкт один в одного, і навіть рук у скелетів немає, щоб добряче влупити суперника. Правда ж, кістяки комічні у своєму змаганні, що підкреслює їхній одяг і поза, але хіба може бути комічним і смішним уособлення самої смерті, традиційний для мистецтва символ мементо морі, пам'яті про те, що вмирати рано чи пізно, а таки доведеться, і кожному кожнісінькому. Цю невелику роботу Джеймс Енсор написав у віці ледь за 30, 1891 року, але вже на той момент він пережив справжню внутрішню мистецьку революцію. Мистецтвознавиця Сара Міллс порівнює цю роботу Енсора зі знаменитим криком Едварда Мунка, пишучи: у той час, як Едвард Мунк представляє нам безрозмірний вакуум похмурого відчаю, Джеймс Енсор пропонує глядачам чорні комедії, у яких надзвичайно смішні персонажі, як от ці два скелети, роблять якісь дурні речі. Він малює картину, яка впивається абсурдністю життя, вважаючи за краще використовувати свій тип чорного гумору, щоб оспівувати істерику життя, водночас коментуючи його біль, крихкість і швидкоплинність. Як не дивно, мистецькі критики сприймають цю річ як своєрідний автопортрет, причому художник у ньому і є цим самим оселедцем, за який гризуться скелети. А знаєте, кого уособлюють самі кістяки? Тих таки мистецьких критиків. Ясна річ, критиків Енсор зневажає, показуючи, як його веселять їхні зусилля. Та все ж і митцеві в ролі маринованого оселедця не надто комфортно. Достоту як художнику-символісту та передтечі експресіонізму в холодній атмосфері бельгійського мистецького процесу. Енсор потім неодноразово відтворював цю битву скелетів, роблячи її частиною інтер'єру на інших картинах, так ніби її нарочита демонстрація події на критиків, наче своєрідний амулет на нечисту силу. Але чи не є це все справжнісіньким божевіллям? І цей, дуже дивний, ледве не дитячий стиль Енсора, і цей не менш дивовижний вибір теми, як на митця кінця 19 століття. Щоби встановити, скільки в цьому божевільного, а скільки свідомого та закодованого художником, пропоную уважніше прослідкувати за його творчими експериментами. Адже саме перехід від явно реалістичних, хоч і поданих в імпресіоністській естетиці робіт на теми тяжкої роботи, депресії, хвороби пияцтва, до надзвичайно вигадливих та експресивних і водночас максимально таємничих картин із розмитим сенсом, особисто для мене цей перехід і є найцікавішим у творчості Енсора.
Тому пропоную хронологічно відтворити дивний творчий шлях непересічного художника, поступово розкриваючи деталі його еволюції від реалізму та специфічного бельгійського імпресіонізму, щоб далі здійснити карколомний стрибок, завдяки якому він і увійшов зрештою у браму сучасного мистецтва одним із найперших. Для уважних глядачів маю задачку з зірочкою. Спробуйте прослідкувати за долею Енсора і подумати, шлях якого іще митця нагадує цей вічний і трагічний енсорівський пошук. Можете написати в коментарі, коли така ідея визріє. А я почну від самого початку, від моменту народження митця у 1860 році за досить неприємних для родини обставин. Як ви можете помітити, ім'я Джеймса Енсора не надто то й бельгійське, і дійсно, батько Джеймса був англійським інженером, що відпочивав у Остенде, бельгійському приморському курортному містечку, де пригледів собі корінну фламандку, з якою утворив сім'ю, однак ненадовго. Подейкують, що ледь усвідомивши себе батьком, Енсор-старший обрав утечу з родини, що утім обернулося для нього алкоголізмом та нетривалим подальшим животінням. Інша справа його мати, Марія Катерина Хегеман, яка володіла сувенірною крамничкою в Остенде і рано розпізнала в синові мистецький геній. Цікаво, що спершу він проявлявся не надто яскраво, лише у тому, що ще в підлітковому віці Енсор створив численні олійні етюди, в яких намагався схопити реалії прибережного містечка Остенде, тонко передаючи атмосферу і не намагаючись добитися наївної дитячої гладкості та достовірності зображення. Його розкуті етюди часом тяжіють ледь не до абстракції, лише по назві тут можна здогадатися, що тут зображено дахи Остенде, а митцеві всього 16, і це задум, а не мистецька недбалість. Паралельно з творчістю юнак допомагав матері торгувати екзотичними східними, зокрема й китайськими сувенірами, а також карнавальними масками, що звідусіль оточували юного Джеймса в крамниці, і в майбутньому це справить на нього дуже цікавий вплив. У 1877 році, у свої 17, Джеймс Енсор вступає до Брюссельської академії мистецтв, який удосконалює майстерність до 1881 року, паралельно штудіюючи роботи класичних майстрів у музеях та чимало спілкуючись із митцями-ровесниками. Найпомітнішим з-поміж них був Фернан Кнопф, який уже за кілька років після випуску з академії, відкинувши експерименти в дусі імпресіонізму, заявить себе як провідний митець-символіст. Власне, як і його однокурсник Джеймс Енсор, однак у зовсім інший спосіб. У 19 років Енсор пише, мабуть, найпершу свою дійсно дивну роботу. Ось вона – маски, що дивляться на чорношкірого весляра. На перший погляд пояснити її можна доволі легко. Художник пише модель на тлі специфічного драпування, на яке почеплено оберемок масок. Але маски, судячи з назви, саме дивляться. Вони активні персонажі, а не елемент декору. Чому так? І що на цьому полотні робить черепаха?
Ці загадкові символи, що вперше ожили ще на юнацькій роботі Енсора, в подальшому ставали все нав'язливішими, утім, далеко не одразу. Спершу Енсор, здається, будував кар'єру респектабельного, сучасного бельгійського митця, на сам початку 80-х створюючи роботи так званого свого темного періоду, як от «Після полудня в Остенде». Її коричневий колорит оживляють несподівано яскраві акценти, а загальна атмосфера залишає враження таємничості. Інша картина цих років «Буржуазна вітальня» також поєднує технічну розкутість і зосередженість на побуті, характерні для імпресіонізму. Були в його доробку й роботи, які кваліфікують як реалістичні, наприклад, «Браконьєри» або «П'яниці». Найвідоміша з-поміж таких «Хлопчик із лампою». Утім, і подібні теми цілком собі можуть бути частиною імпресіоністичної парадигми експериментування, якої тоді дотримувався Енсор. Це стосується і низки портретів та кількох автопортретів митця, створених у цей період, а також дуже характерних натюрмортів. Напевне, найцікавішою роботою з цієї серії побутових замальовок життя бельгійської буржуазії є «Жінка, що їсть устриці» 1882 року. Ця жанрова річ зображує сестру художника Марієтту, яка на самоті їсть устриці за розкішно накритим столом. Картина написана у виразно імпресіоністському стилі, адже світло і колір тут важливіші за лінію, відхід від чого ми побачимо в цього митця вже невдовзі. Ілюзію з сонячного світла створюють червоні, жовті та помаранчеві акценти в роботі. Цікаво, що це була перша картина Енсора, яку фактично заборонили для публічного показу, як вважають дослідники, адже її не було представлено на Антверпенському салоні 1882 року, ні на альтернативній виставці наступного року. Це й спонукало Енсора та ще низку його колег заснувати так звану групу 20, що об'єднувала бельгійських митців, творчість яких не вписувалась у респектабельний канон, тож вони прагнули самостійних виставок. Але чому ж жінку, що їсть устриці, взагалі могли забороняти? Справа в тому, що в ній бачили певний сексуальний підтекст і навіть свідому провокацію. Адже сюжет цієї картини відсилає до ось такої роботи класика фламандського живопису середини 17 століття Яна Стена. Ой, як же красномовно цей погляд характеризує жінку, що пропонує глядачеві дещо дуже інтимне. Ой, даруйте, це ж лише устриця. Чи все ж таки натяк, який ми роздивилися в її погляді? Що ж, відповідь на цю загадку я міг би дати в окремому сюжеті про сексуальні підтексти в класичному живописі, який нерідко був досить навіть фривольним. Якщо хочете, щоб наша команда зробила такий, пишіть у коментарі.
А я скористаюся нагодою подякувати нашим патронам на Патреоні та BuyMeACoffee, а також спонсорам на Ютубі, адже саме завдяки їм ви зараз і бачите цей випуск. Вам не почулося, ми нещодавно запровадили спонсорство на Ютубі, а це значить, що будь-який наш новий спонсор, а ним легко можете стати і ви, отримає одразу всі переваги залежно від рівня, аж до усіх візуальних матеріалів кожного з випусків, згадок в ефірах та можливостей голосувати за обрані теми. Подробиці у описі до відео. А я повернуся до бельгійського генія. 1883 року із досі темним стилем Енсора відбуваються суттєві зміни. По-перше, з цього часу його картини яснішають, палітра стає світлішою та помітно яскравішою. Я не просто так згадував про іще одного художника, чий стиль зазнає дуже подібної метаморфози, щоправда, вже за декілька років після того, як цей шлях пройшов Енсор. Йдеться про Вінсента Ван Гога. Ну як, а вам вдалося вгадати? Неможливо не помітити різницю між їдцями картоплі та іншими творами цього раннього періоду нідерландця, тим же загадковим скелетом із запаленою цигаркою, та картинами, які він почав писати, інтегрувавшись у другій половині 80-х у паризьке середовище. Енсор змінився 1883-го, і не лише в палітрі, і це по-друге. І з цього часу в його творах дедалі нав'язливіше з'являються маски, і цього разу вже як повноцінні дієвці, а не як таємнича частина декорації. Обурені маски – одна з картин, написаних Енсором якраз у цьому році. Енсор зображує дві постаті у гротескних масках, і з виразів цих масок неясно, до чого там обурення. Утім, ми не знаємо, що там на реальних обличчях за цими масками. Уже тут в Енсора маски виступають символами суспільного лицемірства. Водночас важливо і те, що кожна маска має індивідуальність. Це не просто абсурдно гумористична сцена, це вказівка на те, що зовнішнє не обов'язково є адекватним виразником внутрішнього. Не обов'язково. Ми цього ніяк не можемо перевірити, адже оточені масками, в чиїх думках або позиціях не можемо бути впевнені. Сказано ж – лицемірство. Саме це непокоїть художника, і в цьому випадку втілюється у образі, що ще не остаточно втратив реалістичні риси. Однак уже він надихав у майбутньому дадаїстів та сюрреалістів на подальші пошуки. Протягом наступних років Енсор створює чимало етюдів, палітра яких також помітно відрізняється від попереднього періоду. Але, безумовно, цікавішими є експерименти, що вилилися зрештою у створення великих полотен. 1887 року Енсор працює одразу над трьома картинами, після створення яких мистецтво вже остаточно стає інакшим. Як мінімум, мистецтво Енсора. Погляньте самі, перше з-поміж них – вигнання Адама та Єви з раю. Але де ці Адам та Єва? Де сам рай? Лише уважно придивившись до полотна, ми виявляємо їхні фігури і переконуємося, що буяння кольору та самого світла тут викручено на максимум.
Ця річ цілком у дусі загадковості та барвистої пишноти французького мистецького символізму, от тільки в час її створення про цей стиль у живописі ще не йшлося, і Енсор тут був співзвучним з пошуками видатного французького символіста Оділона Редона, ба навіть у певному сенсі його випередив. Але одразу ж пішов іще далі в радикалізації свого стилю, створивши ну геть незбагненну річ – спокуси святого Антонія. Сам святий тут зображений нарочито наївно, таке враження, що освічений та майстерний Енсор запросив для створення цього образу чи то дитину, чи божевільного. Але це стосується, звісно ж, не лише Антонія. Картина залишає враження цілковито наївного малюнку. І руку майстра тут видає хіба що ось цей образ спокусниці, решта абсолютно свідомий саботаж мистецтва живопису. Принаймні так це виглядало станом на 87-й рік 19 століття. Утім, наступного року Енсор іде іще далі в своєму епатажі, хоч після його Антонія це могло би здатися неможливим. Він створює ось цей свій найбільший і найвидатніший шедевр – «В'їзд Христа в Брюссель» у 1889 році. На величезному, понад 4-метровому полотні зображено масову сцену. Божевільний, строкатий натовп не впізнає Ісуса Христа, який наче колись давно у Єрусалим в'їздить до Брюсселю в часи Енсора. Людські постаті у масках і без, а дехто навіть у військовій формі, інші з транспарантами, але всі однаково гротескні, об'єднані у велелюдному карнавальному параді. Христос на віслючку, попри те, що позначений німбом, практично губиться у цій велелюдній абсурдній юрбі, хоч і є безумовно її логічним центром. Ісуса приймають просто за одного з ряджених, одну з масок, і саме тому фактично ігнорують. У натовпі видніється транспарант із написом «Хай живе Ісус, король Брюсселя», фраза, яка відсилає до Євангелія, де говориться: «Вояки ж, сплівши з терну вінка, йому поклали на голову, та багряницю наділи на нього, і приступили до нього і казали: «Радій, царю юдейський», і били по щоках його». Іоанн 19:2-3. Тобто натовп глузливо величає Ісуса царем юдейським, не вірячи в його святість, як і майже 2000 років тому. У назві полотна Енсор вказує дату – 1889 рік, що є наступним після створення твору. Таким чином Енсор наче пророкує те, що станеться у майбутньому. А як ми знаємо, за другим пришестям Христа прийде страшний суд, а Христос приходить у час правління Антихриста. Тож робіть висновки самі, чи така вже примітивна ця картина. Зрештою, цю аж надто провокативну річ, яка явно випередила свій час, не прийняли ні публіка, ні колеги-художники. Її навіть не допустили до виставки групи 20, одним із засновників якої був Енсор. Аж настільки вона була неконвенційною. Як не парадоксально, саме тому ця робота, що значним чином передвістила мистецтво ХХ століття, не з'являлася на публіці аж до 1929 року, коли її на загальний подив та захоплення мистецького середовища таки виставили в Брюссель.
Утім, усі стилі, які Енсор передбачив у цій своїй роботі, вже успішно відбулися незалежно від неї. Експресіонізм більше завдячує Ван Гогу та Мункові, а також одному з періодів творчості Василя Кандинського, між іншим художника, раннє мистецьке життя якого було тісно пов'язане з Одесою. Сюрреалізм визнавав впливи Енсора, але також ніби постфактум, не відштовхуючись безпосередньо від його творчості. І навіть символізм, головною зіркою якого Енсор так і не став, хоча міг би, пішов дещо іншим шляхом. Більше таємничості, естетизму та бентеги, менше прямої провокації та шоку. Цікаво, що його колега по мистецькій академії та групі 20, вже згадуваний Фернан Кнопф, нині вважається головним митцем у бельгійському символізмі. Ви могли бачити його найвідоміші роботи – загадковий жіночий груповий портрет, що має назву «Спогади», надзвичайно майстерний портрет Жанни Кефер, дівчинка, яка чомусь стоїть перед дверима. Ну і найвідоміша його річ – мистецтво або ніжність Сфінкса. Як бачите, дійсно таємничі картини з туманним сенсом, однак за стилістикою цілком конвенційні, що ніяк не можна сказати про найвидатніші шедеври Енсора. Вочевидь, кінець 80-х та початок 90-х для нього – це найбільш плідний творчий період і водночас найважчий у психологічному сенсі. Енсор буквально живе у стані відчуження, він не прийнятий ні середовищем, ні тим паче публікою, але водночас упертий, цілеспрямований і переконаний у правильності власного шляху. Деякі критики припускають, що в образі Ісуса на полотні 1888 року художник утілив своєрідний автопортрет, апелюючи до кількох робіт попереднього періоду. І тоді ця картина набуває додаткового сенсу. Відчуження стає персональним переживанням митця, а не раціонально обраною темою. Ще більше ірраціональної сили у цій роботі Енсора, занесеній до офіційного переліку фламандських шедеврів «Скорботний Христос». Такий образ Ісуса і його страстей був популярним у мистецтві, однак до Енсора ніхто не намагався поєднувати його із маскою диявола з японського театру Но. Використання Енсором різких кольорів додає картині гротескної атмосфери, тож критики зазвичай інтерпретують і цю роботу як ототожнення Енсора з Ісусом, але не як із Сином Божим, а як із соціальним маргіналом, об'єктом насмішок. Вважається також, що вираз страждань на обличчі Христа відображає екзистенційну кризу, яку художник пережив у 1890-х роках. У подальші роки Енсор створив іще кілька цікавих автопортретів, а також відобразив у своєму мистецтві реальну історію життя своєї сестри. Але про ці кілька картин у бонусному відео, доступному для спонсорів тут на Ютубі і для патронів на Патреоні.
Критики визнають, що уже в 1900-х стиль і тематика творів Енсора стають все передбачуванішими та менш цікавими для історії мистецтва. Енсор усе так само живе в тому ж будинку поряд із береговою лінією в Остенде. Він таки не одружився, але зрештою хіба ж це дивно для такого ексцентрика, який ще у віці ледь за 20 зобразив себе ось у такому пікантному капелюшку. Та й в старості нерідко портретував себе і не без самоіронії. Ось тут автопортрет у статусі барона, адже 1929 року Енсор отримав цей винятковий статус від самого бельгійського монарха, причому саме за мистецьку творчість, а за 4 роки по тому художники вручили орден Почесного легіону. Звісно, це було запізніле визнання, але бельгієць мав усі підстави бути задоволеним, демонструючи і власний герб, і власного демона. Був іще один наслідок визнання. Творчість Енсора починають колекціонувати. Музеї закуповують роботи. Остенде відкриває музей Енсора. Митця вітають на вулицях. Життя в спільноті, яке раніше було зоною ізоляції та глузувань, перетворюється на публічне вшанування. Але й сам митець, і історія мистецтва добре пам'ятає те крижане ставлення, яке оточувало його впродовж десятиліть. Помер Джеймс Енсор у 1949 році у віці 89 років, і, здається, ця смерть була цілком органічним завершенням його химерного життя. Адже у цьому є своєрідна іронія. Він ніби пережив усі епохи – від реалізму до абстрактного експресіонізму, лишаючись у центрі власного світу, що обертається довкола масок, химер і абсурду в невеличкому курортному Остенде на маргіналіях мистецького поля. Ось таким суперечливим митцем був Енсор, тож щиро раджу ознайомитися з повним каталогом його творів, посилання на який я лишу в описі до відео. Але не сподівайтесь, що перегляд буде для вас винятково втішним, адже мистецтво – це не завжди приємно. Іноді воно, як маринований оселедець у битві скелетів, стає об'єктом боротьби. І тоді вже треба слідкувати уважно, хто відкусить першим, хто більше, а хто паде жертвою в цій боротьбі, не витримавши абсурдності буття. Тож варто пам'ятати, що всі ці енсорівські черепи – це не ванітас у стилі барокко, не повчання для багатих. Це він сам, художник, максимально оголений аж до кісток у світі масок. Саме тому Енсора варто вважати не лише символістом за змістом творів, а й за багатьма ознаками предтечею експресіонізму. Варто лише погортати альбом Кірхнера, а потім заглибитися в споглядання Енсора, і виявимо таки чимало спільного. Його кольори нерідко кислотні, роз'ятрені, мазки як подряпини, простір не затишний, а кострубато заповнений, як у кошмарі. І навіть коли він працює з літографією, а графіка, здавалося б, стриманіший жанр, там теж домінує шалена лінія, гротеск і злість.
Усе, що пізніше зробить Едвард Мунк, вже є в Енсора. Це не просто крик, це щось на кшталт «я бачив цей крик ще до того, як ви його почули». При всій повазі до Мунка та його особистої історії, звісно. До речі, якщо ви хочете дізнатися і про цього експресіоніста, просто напишіть у коментарі. А ще Енсор у певному сенсі передбачив сюрреалізм з його парадоксальною образністю, і з його масками, і з черепами, як у Фріди Кало. Особисто мені здається, що значно пізніше спалахнув у історії мистецтва іще один маргінальний геній, ну дуже близький до енсорівської традиції. Я маю на увазі Жана Мішеля Баскію, для якого черепи, кістяки і маски також є цінними образами. Тільки вони вже відсилають не до бельгійського карнавалу, а до афроамериканської історії рабства, до експериментального хіп-хопу та вуличного протесту. Але енергія така ж божевільно правдива. Та й чимало інших сучасних митців, що працюють із темами страху і паніки, масок та ідентичності, фарсу та проникнення в глибоко особисте, часто навіть не усвідомлюють, що вже опромінені темною енергією символіста та протоекспресіоніста Енсора, який сміливо відкинув догмат майстерності та обрав беззахисність перед критиками як своєрідну зброю проти їхніх наступників, що мусили визнавати і його оригінальність, і його заслуги перед мистецтвом, як мінімум Бельгії, але з нею і всього світу. Ну а ви що думаєте про творчість Енсора? Чи дарма Бельгія визнала його роботи шедеврами, вартими увічнення в музеях? Чи все ж дарма цього не зробили одразу, зафіксувавши таким чином революцію в мистецтві? Пишіть ваші варіанти в коментарі. Ну а в нас важливий збір, адже для 425-го батальйону сил безпілотних систем, в якому служить наш друг і продюсер каналу «Історія без міфів» Костянтин Анохін, потрібно чимало різного. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, більше потреб. Ми відкрили банку для збору, тож щиро запрошуємо вас донейтити вже зараз. Слава Україні!